Віталій Баталій Шахів грає проти Марсіо Монтейро, Бразилія, рейтинг 2022. Ці типи, які так швидко грають, так подобається, що ж. Що капець. Ну, хочу залишити його трошки з цим слоном. Таким собі слоном. Ну, або нехай мені віддасть за коня. Я зараз F4 піду. Ну, можливо, зараз коня кудись відведеш, а тут стукнути. Можливо. Да. Окей. G4 там буде хід. Ти кінь Е6 зіграєш. Ну, давай, грай G4. Побачимо. Мені цього краще. Тоді укріплю коня, щоб G4 його ніхто не прогнав. Давай. Проти кінь Е6 можеш почати. Якщо хочеш. Так, G5 треба мені грати. Сказати, що в тебе якби my friend слон не грає. Тебе не хвилюється? Капуланка би сказав. Браво.
Так, і що він хоче? Мені, в принципі, можна було б взагалі слона бахнути, тут йому таку структурку зробити. Треба ферзя якось включити, підключити. Як і куди, питання на мільйон. Можливо, хоче G3 піти, що це дасть? Ні, ну ми, звісно, міняємося, друзі. Що це таке? Що це ти таке удумав? Давай тобі віддам за ферзя. Або залізаю на другу лінію. І ендшпіль, це все буде в тебе слабке, my friend. Дуже слабке. Бо ти хочеш сказати, слон до тура D2 ти зіграєш, да? Чинс. Будемо виганяти твого ферзя. Ну, поміняємо. Перечепимось, чого ні. На мат напав, чого ні. Ну, от на другу лінію. Шах. Тепер сюди перечеплюсь. Так ще зіграє для повного приколу. <clears throat> Ну, без фігуру суперник грає, тому да, можна грати, можна, звісно, і не грати. Я міняюсь, міняюсь, не переживай. Ні, не хочеш. Окей.
Рубінштейн за кермом. Ну, <clears throat> складно це тримати, не знаю, на щось сподівався. На свою швидку гру, на свою швидку руку. Ну, не тут то було. 79 на 84. Хоча десь там я щось і випустив, да? Бо поле Е6 солоденьке в нього було.
Так, one moment. Ну і тут суперник залишився просто без фігури. Там особливо тут немає нічого говорити, просто міняємо всі інші. За рахунок того, що у нас просто більше активних фігур. Ну і за рахунок того, що в нього пішки далеко пішли, це все слабкість. Ми все з'їли, у нас більше матеріалу, ну і десь я тут, можливо, випустив, да? Ні. Да? Ні? Да? Ні. Треба було 2 зіграти, да? Окей. Я дав шах, відійшов. Ні, ну тут ще нормально все. Отут. Ще трохи краще, але. А, пат був, я в пат заліз. Я брати не міг просто. Все рівно дві зв'язані прохідні проти цих слабкостей. Можна грати, але. Була патова ідея в суперника, до речі. От він хотів вести пішечків, але йому треба було подумати, що тут то король в патовій сітці.